Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про нерозлучних друзів котика та песика. Жили собі на світі добрі друзі – котик та песик. Надумали вони вирушити в подорож. Купили білети, щоб їхати на поїзді. А в який вагон сідати, не знають. Давайте посадимо їх у вагон. Ось перед вами поїзд. Порахуємо вагони по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Подивіться, у песика квиток з яким номером? Номер чотири. А у котика номер два. Котик буде сідати у другий вагон, а песик у четвертий. А ось і зупинка. Тепер їм слід зійти східцями вниз. А ці східці незвичайні, математичні, із цифрою на кожному. Давайте підемо разом з друзями вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Дійшли котик і песик аж до самого лісу. Дивляться, на дереві птахи сидять. Захотілося їм порахувати птахів. Ми теж будемо рахувати разом з ними. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже голосно ми рахували. Злякалися птахи, почали розлітатися. Скільки птахів полетіло? Одна пташка. Їх стало менше. На скільки? На одну. Скільки їх залишилось? Один, два, три, чотири. Ще одна пташка полетіла. Скільки їх залишилось? Один, два, три. А зараз скільки пташок залишилось? Один, два. Наступна пташка улетіла. Скільки їх залишилось? Одна. Полетіли всі пташки. Скільки їх залишилось? Ні одної. Якщо ми поводитимося тихо, то птахи повернуться. Ми їх будемо рахувати тихенько, тільки очима, а котик покаже нам цифру, що відповідає їх кількості.
Один, два, три, чотири, п'ять. Цифра п'ять. Яке число попереднє до числа три? Це число два. Яке число наступне за числом два? Вірно, це число три. Яке число знаходиться між числами три і п'ять? Число чотири. Покажіть сусідів числа два. Це числа один і три. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. Ідуть друзі і приходять на чудову галявину. Дивляться, аж тут їжачок сидить на пеньочку і грається з цифрами. Він пропонує друзям погратися в гру, якої цифри не стало. Пограємо разом з ним. Якої цифри, малята, не стало? Так, вірно, цифри два. А тепер якої цифри не стало? Цифри три. І останній раз, якої цифри не стало? Цифри один. Ідуть котик з песиком лісом. Бачать хатинки лісових друзів. На що схожа хатинка лисички? На квадрат. Вовка. На прямокутник. А зайчика? На ромб. А всі разом хатинки – це чотирикутники. Чому їх так назвали? Тому що у них у всіх по чотири кути. Молодці, малята! Щоб добре запам'ятати, як називаються будиночки звірів, пограємо в гру «Знайди і назви». Знайдіть мені фігуру. У неї чотири кути і чотири сторони. Дві сторони довгі, а дві короткі. Вона червоного кольору. Так, молодці, це прямокутник. Наступна фігура. Кутів в неї немає. Вона жовтого кольору. Це овал. Фігура, у якої всі сторони рівні. Зеленого кольору. Так, малята, це квадрат.
Я буду читати загадку, а ви повинні відгадати частину доби. Завітав до тітки ночі. Хтось зітхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся вже. Молодці, ранок. Друга загадка. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь, що за час доби? Це день. Ми вже позіхаємо солодко. Тіні тут і там снують. Чистимо зуби для порядку і готуємось до сну. Це вечір. І остання загадка. Я взимку довша за день, а влітку коротша. Як прийдуть, всі діти сплять, мені прикро дуже. Це ніч. Дуже дякують нам котик і песик. Запрошують нас до себе у гості. А ми, малята, скажемо їм до побачення, до нових зустрічей.